Я хочу капкейк. Добре. Легко. Заряджений, готовий до приготування. Так, для початку треба організувати простір. Ось так. Ой, та кому потрібне це тісто, коли в мене є хімія? Змішаю реагенти у формі, та капкейк готовий. Так, це поки потримай, а колу давай сюди.
Oh.
Зараз перелью її в колбу. Отак, достатньо. Тепер час діяти. Ось і мій реагент. Отак, яка щільна піна! Те, що потрібно. Залишилося тільки прикрасити нею мій капкейк. Ось воно диво науки. Це ми покладемо зверху, а потім зверху польємо іншим хімічним вмістом. І вуаля! Крем готовий. Зверху трохи посипання і можна подавати. Ну, ви, дівчатка, ще довго будете готувати. Тому я посплю. Ну, добре.